Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коротенький випуск, але дуже важливий. Знаєте, ну, я не можу мовчати, коли відбувається такий маразм. Вже почали приходити платіжку за комуналку. Ну, мабуть, вже багато хто получив, так? Пам'ятаєте, як Герус сказав, що там не відчуємо підвищення, будуть давати всім субсидії. Про субсидії ми вже все зрозуміли. Будуть братися так за отримувачів субсидій, що там отримує, я не знаю, хто отримує ті субсидії взагалі. Щодо того, що не відчуємо, куди там? В мене ось, наприклад, платіжка за червень. Вона майже вдвічі більше, ніж за травень. І знаєте, от нікого це не дратує, там ніхто не е, обурюється щодо цього, ніхто не каже, що це взагалі ненормально піднімати тарифи на вісімдесят п'ять відсотків за електроенергію. Але піднімати тарифи на водопостачання на двадцять відсотків – це, ви знаєте, виявляється такий серйозний злочин, і відповідна комісія дуже швидко відміняє це рішення. Ну, бо не можна ж так робити, бо це ж війна йде. А ось для електропостачальників, ну, виявляється так, що наче як війни немає. Тобто їм все можна. Вони такі собі, знаєте, недоторкані. От мені цікаво, хто в нас спонсор для Ахметова, назвемо це так. Ну, дядько собі так, знаєте, добре, добре заробляє на війні. Під час війни, так буде, мабуть, правильно. Зато тепер я чітко розумію, хто платить за відновлення енергооб'єктів. Це ось такі, як я, як ви, багато хто сумлінні платники всіх послуг Ж К Х. І, судячи по всьому, ну, всі ми, дорогенькі, ми сплачуємо благодійні проекти Ахметова. Тому, знаєте, ну, було б добре, щоб наші імена вписали в його в фонд, так, в благодійний фонд ім'я Ахметова, так, і додали наші прізвища. Як і прізвища багатьох, взагалі багатьох українців, які навіть маючи брак коштів, продовжують сплачувати свої платіжки просто в повному обсязі.
Звісно, є й такі, хто не сплачує свої рахунки, і за статистикою по Україні неплатежі сягнули не десь ну, до п'ятдесяти, тобто до половини. Половина сплачує, половина ні. З одного боку, проста математика підказує, що за рахунок сумлінних платників можна покривати цей дефіцит. Але щось, мені здається, не, ну, не вийде так, як, знаєте, як хтось планує. Бо практика показує, що після підвищення тарифів кількість сумлінних платників скорочується і дуже-дуже сильно скорочується. Тобто ми можемо очікувати так, що неплатежі, ну, давайте будемо відкрито, за електроенергію, вони сягнуть, ну, відсотків сімдесят, шістдесят п'ять. І це будуть дуже швидко зростаючі борги. А з урахуванням того, як зараз взялися за боржників, ну, якщо чесно, я навіть не уявляю взагалі, що це таке буде. І ось ці швидко зростаючі борги потім можуть обернутись для платників податків, о, неплатників, вибачаюсь, за комуналку, втратою майна вже просто після війни. І це, знаєте, це не просто, я, коли я казала про це в минулому році, пам'ятаєте, ось приблизно в цей час я казала про те, що до кінця війни ніхто не буде тягнути з тим, щоб якось там захистити людей, щоб їх не чіпали там за ці борги і так далі. Я була права. Ви подивіться, що зараз відбувається. Зараз є, ну, я, я не рахую, що це борг. сто гривень, двісті гривень, триста, навіть п'ятсот гривень – це не борг. Ну, це невеличка сума, яку людина заплатить, там не змогла в цьому місяці, заплатить в наступному. Тобто це не борг, це, але вже починають, ось, наприклад, ну, скажімо так, в мене теж вже є борг, там сто з чимось гривень. І ось вже, ну, мабуть, за останні два тижні телефонували, ну, раза три і казали про те, що сплатіть борг, там сто з чимось гривень. Шлють постійно якісь смски, там приходять якісь там в вайбері щось приходить. Тобто, якщо це все вже, ну, просто ось уявіть собі, у людини там, приміром, справді борг, якийсь великий. Да заберуть просто все після війни, це буде просто, це буде просто кошмар. Тобто, висновок я роблю такий. Ахметов дуже добре заробляє. Такі, як я, як ось ми з вами, платимо податки. Ахметов дуже добре заробляє на таких, як ми. А, а взимку, я думаю, буде заробляти ще більше.
Дуже багато, я б сказала так. За боржників зараз дуже добре взялися. Після війни, після закінчення війни, все це, ось всі ці несплати боргів, а вони будуть, тому що підняли тариф. І тепер людям ще тяжче платити, тяжче платити, набагато тяжче платити. То це зараз нема опалення, зараз не зима. Уявіть, що буде взимку. І ось все це може обернутись для неплатників просто втратою майна після війни. І це не страшилка, дорогі українці, це очікувана реальність. Пишіть, що ви думаєте про це. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.